Доброго здоров'ячка, друзі! Слава Україні! Радий знову вас вітати на моєму каналі. Що ж, знову ми збираємо гриби, але сьогодні ми не їдемо ніде далеко, а ходимо по рядышком біля того місця, де я живу. По знайомих мені місцях, я трошки їх підзабув, їздив у гори. А рідні місця забувати не можна, тож йдемо вдоль струмочка, зайдемо на мохову поляночку, подивимося, що знайдемо, буде цікаво. У нас зараз розкажу коротко про погоду. Дивіться, дуже екстрені зміни погоди. Мороз, зранку був сніг, розтав, зараз десь близько нуля, світить сонечко, але дуже шалений вітер, очікується сніг. Тож спішимо, поки не замело, спішимо пройтися по наших старих місцях. Сподіваємося, щось знайдемо. Уже, правда, були морози, гриби підмерзли, але для деяких грибів це взагалі не поміха. А це ось цей грибочок, ось навіть ще і слимаки не поховались. Тобто мороз мінус 5 для них взагалі не мороз виходить. Дивно, ну, як є, як є, друзі. Друзі, зараз розкажу дуже-дуже смішну історію. Я ось четвертий вихідні їжджу в гори, коротше, шукаю білі гриби. Ну, знаходжу з таким поганеньким результатом, а на старі місця не ходжу. І тут, коротше, замело сніг, в гори не поїхав. Думаю, піду по старих місцях, друзі. <clears throat> Піду по старих місцях. <laughs> Ви уявляєте? Уявляєте собі? Я не можу, я це не... Це, блін, просто капець. Ось моя рука. Який розмір? Я його, блін, заберу, не те, що... Заберу, заберу, звісно. Так, друзі, так хвилююче, звісно. <clears throat> Так, зараз ми всі ці приготування зробимо все як положено. Ми ж не варвари якісь там. О. Ну що, нарікаю тебе, грибочок. <laughs> Жартую. Так, ну що, подивимося, що воно, як він виглядає. О, друзі. Як вам? Один листочок не прибрав. Як вам такий красень? Доводиться камеру, руку видаляти, щоб він повністю потрапив. Ну, я думаю, кілограма півтора. Так.
Мені подобається. Друзі, бліда поганочка у всій своїй красі. Їх тут дві. Дві подружаньки стоїть. Їх взагалі не радять і руками чіпати. Вони наскільки отруйні, що навіть через шкіру рук може пройти отрута і буде не дуже весело. Але на цій поляночці гарній, вкритій мохом, подивіться, який я знайшов ще один гостинчик. Іду показувати, друзі. Дивіться, дивіться. Ось він. Ось він який красень. Заховався. Так, а цього треба брати. Ось такий. Невеличкий, але те, що треба. Так. А це у нас схоже, не отходя від каси рвем, ну, але це, ні, це моховичок. Це моховичок, друзі. І це, мабуть, напевно. Та ні, це схоже на боровичка. Так, але це ще не зовсім усе. Польський. Дивіться, це точно, це польський, я забув. Ой. Так. Така ось знахідочка. Зараз пошукаємо ще. Маскуються, друзі, ну взагалі. Майстерність маскування на висоті. <laughs> Дивіться, як. Чик, хоп, і ось я. Тут такий красень. Так, а ось іще. Хвилиночку. Так, а ось іще. Дивіться. Трошечки його мороз придавив. Виглядає гарно. Такі ось красені. Так, друзі, ще один заховався малючок ось який, дивіться. Зараз я його дістану. От такенький. Ой, моховий красивий. Забираємо. Так, а в 2 метрах від нього ось іще один. Але цей хай росте далі. Ми не будемо його чіпати. Шукаємо далі. Так, є ще ось такий красень маленький до нашої компанії. Так, і ще один. Правда, його хтось уже споживав до нас. Так, не знаю, лишу я його, він не дуже мені подобається, але лишу. Так, все, друзі, почалося.
Мокрий сніг. Друзі, ну ось нарешті зима. Мінусова температура. Замерзли грибочки. Мох підмерзає, сніг трішечки лежить. Але це не зупиняє ось цих ось. Погано видно, вибачаюсь. О, дивіться. -1, -2, а йому байдуже взагалі. Так, друзі, <laughs> лютує зима, а у мене ось така ось знахідка. <laughs> Неймовірна. Подивіться. Уявляєте? Ні. Ну це щастить так щастить. І вони тут не одні, їх тут чимало таких. Так, а на цій місцині без мого участя, так би мовити, пропало ось скільки сироїжок. Дивіться, одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, отак, без участя. Вісім. І це ще не всі, треба роздивитися по кругу. Хоча ось ця, ось дивіться, досить гідний екземпляр. Вигляд мають, звісно, сироїжечки гарний. І запах, звісно, у сироїжок бомбезний. Всім то вже габелки. Так, у нас на огляді, ось дивіться, ще одні гарнюнькі. Опа! Фіолетовий колір. Всі знаєте, що це за грибочок, да? Ну, я їх тут, от, їх тут чимало замерзло, пропало. Я їх тут як ото сказати, прозівав, да? Другого слова і не підбереш. В 100 метрах від свого дому. Дивіться, скільки тут було грибів, в яких розмірах масштабних. Це ось ще більший, ніж той, що є. Оцей ще більший. Ах, ожина колюча. Зараза. Подивіться. Як вам? А пахне вона як. Гарні. Там у них і он ще впереді. <laughs> Ще більші є, друзі. А тепер їх. Дивіться, який. Який розмір. Ці ось виглядають взагалі, дивіться, як таке, як і мороз їх і не зачепив. І не закам'яніли, не замерзли. Ну хіба що трошки зверху.
Але виглядають гарно. Ладно, посадимо <laughs> назад, хай ростуть до весни. Так, друзі, дощовики дивуючі. <laughs> Це моя особиста назва їх. Дивіться, який розмір. Іншої назви не придумаєш. Дощовик дивуючий. Он іще один такий стоїть. О, ось іще один. Звісно, тепер вони вже в такому стані не їстівні. Не їстівні. Але взагалі це гриб досить їстівний. Це ось уже. А він накис, коротше, не виходить з нього видавити. <laughs> Спори вийде тільки видавити, а випшикати не можна. Він класично розмножується пшиканням таким. Бздюха його називають. І знову наші старі знайомі грузді. Друзі. Знову. Їх тут і ось ще чимало. У мохові, дивіться, ховаються. А, красавці. Ось цей вже великан віджив, мабуть. Та хоча. Ну, віджив, да, віджив. Заглянули в осередочок грибів. Друзі, дивіться, один на одному. Непоганий такий осередок, провідали. І отак кілечком ростуть, кілечком. Так, здалеку помітив цього гіганта. Гіганта. Ха-ха. Дивіться, який. Ну, масштабний такий. Ай, поламався. Не вийшло гарне фото з ним. Так, дивіться. Але він також своє відбув. Каже, ти ще перед Новим годом прийшов по мене. Так, он іще там на пеньочку фламулінка росте, покажу. Так, але їй також час минув. Друзі, знайшов якогось взагалі знову прибульця. Дивіться. Це гриб. Да, це дійсно гриб. Так він ось виглядає. Пахне. Ну не знаю, щось схоже на ялиночку пахне. Якийсь дерев'яний. А ріс на землі, отут аж на корні ялинки ріс. Отак. Чик. Отакий. Цікавий. Такого ще не бачив. Може, хто знає, напишіть, не стісняйтесь писати. Мені буде приємно. Я, якщо щось гарне пишете, <laughs> я обов'язково буду відповідати. Дуже приємно чути гарні слова.
І негарні також можу відповісти, але також негарними словами. Тож не стісняйтесь, пишіть. Ну а взагалі буду закінчувати. Сипа крупа, губатий дме так, що вже аж ухо надуло. Тож, друзі, всім міцнішого здоров'я, мирного неба і до зустрічі на моєму каналі «1001 моє хобі». Ну і прожміть лайкосик, якщо вам не складно. А складно — не жміть. Дивіться, я. Але щоб ніяких складнощів не було. Все, всім щасливо, па-па.